Навантажувач фронтальний. Навіть боюсь виговорити назву.
155.
До 104 тисяч доларів.
Що нам тут? Щось надо.
Зерновоз китайський такий.
Да.
Хово.
Ну, бачиш, зерновози вони зараз достатньо, не зараз, останні роки дуже актуальні.
Да. Да.
І цей, в частності, дуже актуальний за счет своєї ціни.
Хм.
Да. Бо у нас зараз процвітає ринок беушних зерновозів, зараз їх стоїть, особливо там Житомирська область, Ровенська, там прям парки стоять з беушними дафами, манами, мерседесами, всім остальним.
Угу.
Це дуже крута штука, яка підтримує всі моменти логістики і спасає.
Працює во всі сторони нормально. А вони, якщо, не знаю,
Вау. Так. Зерновозик.
Заглянь.
О, ё-моё.
Да, це є такі моменти.
Хе-хе. Тунель такий, що залізти не можна.
Односпальний, низький.
Спальничок.
Не.
Спальничок. Ё-моё, що воно пшикає?
Це пневматика.
Та я понял. Тільки таке враження, що я щось нажимаю, і воно пшикає. Опа, такий спальничок. І вікно в кузов.
Скільки такі коштує?
Коробка. 7 передач.
Ой-ой-ой.
8 передач, діапазон.
Потрогай. Ти говориться, одноразова ручка така.
Да, раз, раз дернув і все.
Можна зайти і не вийти.
І хватить. Так, що тут у нас? Навик керування кузовом. Ну і ще якісь функції. Так, тепер задача звідси вилізти. Опа.
Скільки такий стоїть?
92 тисячі доларів. За 7, да.
Ну, з гідравлікою,
Ти. А що це він присів?
Що, сідушка?
Сідушка, да.
Да, вона ж під нагрузкою, вона, щоб легше вам сідати, вона опускається. Ви сідаєте, вона піднімається.
Ага. Тобто я думаю, що вона пшикає постійно.
Ой.
Ну, щоб її опустити, це все.
Ага.
Ну, повністю спустити.
Ага. То сів, і вона далі автоматично піднялась.
Да. Да.
І це він 94 тисячі доларів, так?
92.
Да? 92?
Кузов 32 куба з двосторонньою розгрузкою, назад і на бік.
А ще кузова?
Це Китай. Ну, це вони нам перший кузов, бо до цього ми ставили український Олег. Це вони став перший, який прийшов з їхніх, бо вони такі машини, ну, зерновози класичні не роблять. Вони сказали, що ми вам таке саме зробимо.
Ага. Ні, ну високий, нарощений, я дивлюсь.
Да.
Ну так, да, це 32 куба. Якщо знять, то буде 28. Ну, це якщо звозити цей соняшник, то на ставки, якщо кукурузу, то можна знімати там скласти.
Понятно. А вони делають тільки зерновози, чи вони сидільні теж роблять?
Всі сидільні,
А движки чиї тут?
ну це мана, бо це СП з маном, то тут мановські двигуни, мановські кабіни.
Ман. Угу.
Ага.
Є і сидільники, ну сидільники там, вони, ну як дешевші, звісно, ніж європейці, але там не така вже велика. Є теж якась така. Є звичайні самосвали. В основному саме більше ми продали звичайних самосвалів.
То есть есть самосвалы карьерные обычно, то есть, да?
Да. Ну ось сидільники, оце взагалі з мановським двигуном 540 кінських сил.
Угу.
Це під трали.
Ага. А цей скільки?
Це вже хайвей, да?
Це 6 на 4, да, під трали.
Це чисто хайвей.
Ну, є 4 на 2. Це якби це навантаження на вісь дуже, ну там 25 тонн.
Ну да.
Є звичайний 13 тонн.
Угу.
Є ще, зараз я вам покажу, ну, кар'єрники, ну, ось такі.
Ну, в принципе, понятнее.
Це ті, що у нас зараз на складі є. Це більш проста машина із старим штейровським двигуном веде.
Угу. Скільки стоїть башня на хайвей, на сидельний?
Ну, я поняв, це голова ви маєте на увазі, тяга.
Ну, ориентировно. Да.
Ну, дивіться, в залежності від коробки, від 68 тисяч, якщо з їхньою коробкою 12-ступеневою.
Угу.
І якщо з ЗТФ 16-ступеневим, то 70.
Вот, ZF. 70 тисяч ZF.
Ну, 70 чи 70, ну, я так не пам'ятаю, просто не дивитися.
Ага.
Це 4 на, ну, в доларах. А, ну, да, в доларах.
Це долар. Ага.
А європеєць буде, ну да, там комплектація, там все з великими кабінами, з усім, там повна пневматика. А європеєць буде, ну, з такою кабіною, наприклад, десь в районі там 75 євро.
Угу. Ну, якщо взяти, наприклад, там тот же самий Івеко, він буде стоїть, буде приблизно да, таких зазорів стоїть.
Ну, даже мани, века, да, десь, да, 75 євро.
Да, согласен.
А ці, да, тут на таких машинах дуже великі. Ну, оця машина, наприклад, коштує, якщо брати, чуть дорожче, ніж МАЗи, КАМАЗи. Але комфортно ви сідали і сидять в КАМАЗа і сидять.
КамАЗ теж коштує десь в межах 100 тисяч?
Ну, майже, да, ну не 100, він десь такого, якщо це 92, то КАМАЗ десь хай буде десь під 90.
65.
Ні, 90 десь буде, 86 під 90.
Да?
Угу.
От і вибор.
Ну, це так само, як і в тракторах, знаєш, краще вже взяти китайця, чим МТЗ.
Взять таку машину. Чим МТЗ, да.
Да.
Ну так на що ж ми займаємо так.
По деньгам плюс-минус.
В основному наші це всі клієнти на трактора, це ті, хто бере на заміну їх МТЗ, і тим паче, хто брав уже, ну, перший раз попробували, і основні клієнти.
Ну да. Як варіант переходу на щось краще.
Да. Такий проміжний варіант.
Однозначно. Однозначно, да. Дякую.
Да. Ну, <laughs> я ж кажу, проміжний варіант, тому що враховуючи те, які там ручки.
Ну, по ценам, конечно, я не скажу, бачу, він каже, 72-75 доларів коштує сидельний.
Угу.
Взять тот самий Івеко або МАН, або ДАФ, да, то в такому розкладі, ну, приблизно, може, тут комплектацію, конечно, не витягують.
Угу.
Він буде коштувати все одно ті самі 74, ну, євро.
Ось МАЗ, кстати.
Тобто не набагато.
Ще диви. АІС.
Мільйончиком, да?
Да.